Вийшла ось така історія. Це пов'язано з тим, що солом'яні панелі, вони все ж таки рухаються і відбуваються ось такі неприємні моменти. Але з цим також можна боротися, і зараз ми покажемо як. Є декілька варіантів. Тобто можна розшити цю тріщину та використати вже ось таку більш мілку малярну стрічку. Ну або можна вкласти вже скло волокону, ну, склохолст, тобто скловолоконний такий матеріал, який буде запобігати появленню тріщин. Але там також є свої нюанси. Все ж таки, інколи, якщо тріщина велика, то краще використовувати все ж таки сіточку. Ну, зараз ми це все діло будемо ремонтувати. Для цього нам треба взяти ось такий шпатель на ширину нашої сіточки і вибрати шар штукатурки для того, щоб сіточка туди втопилася. Ось бачите, як пішла тріщина. Ось одна, ось друга, і з неї прямо аж сіфонить. Тобто десь звідти, зі стіни, це все діло вилазить. Можливо, була стійка дерев'яна, яка була погано скручена, ну, панелі погано були скручені, і тому панелі, умовно, скажімо так, рухаються і дихають. Ну, але зараз це все діло відремонтуємо.